Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network. В студії Катерина Супрун і Назар Задерій. Вечірній випуск починаємо також з новин з фронту. Сьогодні поранили ще одного українського воїна. Взагалі-то двадцять восьмого вересня станом на сімнадцяту годину зафіксовано три, реж... три е... порушення режиму припинення вогню. Стріляли біля Кримського та поблизу Павлополя. Е, власне, стан здоров'я е, поранених військових задовільний.
Тим часом Ес Бе У оголосила підозру ще трьом причетним до партії Шарія. Йдеться про, як нам повідомляє прес-служба Ес Бе У, то справа відкрита за статтею підроблення документів, які подаються для проведення державної реєстрації юридичної особи та фізичних осіб-підприємців. Ну і в ер бе ка України підсвітили ці імена за їхніми джерела. Йдеться про ось цих трьох людей, йдеться про журналістку видання «Страна». Як так получилось?
Антоніну Білоглазову.
Та, юриста Анатолія Жилу, такого я не знаю. Ну, в принципі, я теж її не знаю, ні ту, ні то. Го. Та представницею партії «Об'єднана Україна» Наталію Чекман. Ну, е, як нам передає прес-служба Ес Бе У, е, в спецслужби є аргументовані докази причетності цих осіб до підробки документів про рей-, перереєстрацію політичної партії «Об'єднана Україна» у політичну партію «Партія Шарія» та до фальшування протоколів засідань цієї політичної сили задля обрання потрібних керівників партії, йдеться в повідомленні прес-служби.
Крім того, раніше Віктор Шарій, на якого зареєстровано партію Шарія, заявив, що не має жодного е, стосунку до діяльності цієї політичної сили, а лише давав нотаріальну згоду на використання е, його прізвища. Е, причому зробив це за грошову нагороду в п'ятсот доларів.
Ну, а той самий е, Толік Шарій десь в бігах, він сам в розшуку і під санкціями.
А в Україні тим часом встановили перший пам'ятник Любомиру Гузару. Це відбулося у Вінниці. От так виглядає сам пам'ятник.
Так.
Скульптори Борис Крилов та Олесь Сидорук.
Е, тут ще написано «бути людиною».
Цитати.
Так, ось так це все виглядає. Е, бачимо гарний монумент.
І що, що ще важливо додати, хто такий Любомир Гузар, ви, наприклад, можете дізнатися у Вікіпедії
Українською тільки, українською дивіться, так.
української.
Ми, ми хочемо збільшити, збільшити кількість переглядів статті про нього, <laughs> власне. Е, Макрон дав прес-конференцію і закликав Європу а, розвивати власну оборону. Ідея не нова для нього, він вже про це говорив.
Угу.
Це наслідок е, угоди між США, Австралією і Великою Британією оборонної е, і розгалуження е, цих взаємозв'язків. Коли ми зазнаємо тиску, треба показати, що ми також володіємо силою та здатністю захищати це. Це просто змушує себе поважати, заявив Еммануель Макрон, президент Франції.
Ну і також це ж у них така сварка сталася з Штатами через...
Все це є на сайті ю ем ен крапка ю а, можете почитати.
Так. США наші великі історичні друзі та союзники з точки зору цінностей, але ми повинні побачити, що американці зосереджуються на собі і мають стратегічні інтереси, переорієнтовані на Китай та Тихий океан. Е, такими були найголовніші новини за нашою версією. <laughs> Більше читайте на сайті ю ем ен крапка ю а, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Дуже дякуємо вам за вашу підтримку. Для нас це зараз вкрай важливо. Всі реквізити є для донейтів у нас на сайті, там червона кнопка «Донейт», будь ласка, заходьте. З вами були Назар Задерій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей. Бережіть себе.